Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, зелені дубки, доброго ранку і вам, діточки. Всі ми дуже любимо театральні вистави. І ось сьогодні пропоную вам познайомитися з одним із видів театрального мистецтва, а саме з ляльковим театром. Це особливий вид театру, де головну роль відіграють не актори люди, а ляльки. Такі, наприклад, як ось ця моя сьогоднішня гостя. Привіт, друзі! Так, це театральна лялька. Її актор одягає собі на руку і рухає рукою та озвучує її. Ось про такий театр, де грають ролі ось такі актори, ми з вами сьогодні і поговоримо. Театр ляльок – це театральне видовище, в якому діють ляльки, які рухаються за допомогою акторів. Здебільшого актори, які рухають ляльками, сховані або замасковані. Основною ідеєю театру є культурна подія або розвага. Крім гри ляльок, у ляльковій виставі зазвичай існує голосовий супровід – озвучування ляльок. Театри ляльок розрізняються за конструкціями ляльок та способами їх керування. Горішні ляльки, рукавичні, тростьові, ними керують зверху. Існують театри нижніх ляльок. Або маріонеткові театри. Це використання маріонеток, тобто ляльки рухаються за допомогою ниток або дроту. А актори, що ними керують, знаходяться над ними. Головною рисою лялькового театру є вміння розважати глядачів. Пригадайте, а коли ви востаннє були в театрі? А якщо були, то чи сподобалось вам? З яким настроєм ви повернулись?
Сподіваюсь, що вам було цікаво сьогодні дізнатися про ляльковий театр. І якщо у вас така буде можливість, ви обов'язково відвідаєте виставу і отримаєте масу задоволення. А я з вами сьогодні прощаюся, до нових зустрічей!